Доць, а що це таке? А?
Лаваші з сиром.
Це ти таке придумала, чи ти десь таке надивилася?
То що дивитися, що придумувати, я знала цей рецепт.
Да? І буде добре? Так що по красоті, ну а ковбасочки гриль, а? Смакотіща, да?
Це вообще.
Так що, друзяки, ковбаски гриль від Лесі Петрівни. Березанські клієнти тільки можуть придбати таку смакоту у Лесі Петрівни. Сьогодні свіжачок зробили. От. Ми зразу чого сьогодні смажимо, хоч і не праздник ніякий, а для того, щоб протестувати, наскільки воно смачне чи ні. І вже завтра Леся Петрівна реалізує нашим людям, які з нами працюють. Так що ціна питання, кажуть, там 320 гривень. От, і в замороженому вигляді також є. Перед жаркою просто заливаєте кип'яточком, от, на 15 хвилин. Не треба ні колоти дирочки, нічого, решіточку змазали олійкою і смажите. Якщо заморожена, просто пару раз заливаєте. Оп. І тут така у нас красота, каже, смакота із сиром. Так що смачного.